Зелений друг у беді. Газета «Львівська правда», шістнадцяте травня тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Переклад на українську. Львів по праву може пишатися своїм зеленим убранством – лісопарками, парками, скверами, квітниками. Рік у рік кращими стають вулиці й площі древнього міста. На суботники з благоустрою та озеленення виходять десятки тисяч львів'ян, висаджуються все нові і нові дерева, кущі, влаштовуються газони, клумби. Зелене господарство міста – надбання всіх львів'ян, і кожний громадянин зобов'язаний відчувати себе сповна відповідальним за збереження насаджень. Не можна миритися з тим, що окремі люди витоптують газони, ламають гілки дерев, псують парковий інвентар. Звісно, в справі охорони природних багатств діє караюча рука закону, але чи тільки вона має дбати про природу? В людині необхідно виховувати повагу до зеленого друга, почуття відповідальності. Це справа всіх – громадськості, батьків, учителів. У Львові чимало кваліфікованих фахівців зеленого господарства, однак не все ще продумано у веденні експлуатації парків. Міський відділ комунального господарства, працівники ер бе у зеленого будівництва, архітектори, лісівники зобов'язані визначити в парках Львова ділянки, пересування якими має бути заборонене. Останнім часом у місцях масового відпочинку львів'ян з'явилися пункти побутового обслуговування. Йдеться головним чином про прокат дитячих велосипедів. Це і добре, і зле. Добре тому, що діти активно відпочивають на повітрі. І зле тому, що ніхто не клопочеться навчати юних громадян правилами користування парком. У результаті добра справа обертається шкодою зеленим насадженням. Хлопці їздять по газонах, ламають гілки, витоптують підріст. Стрийський парк, Високий замок, парк Івана Франка та інші – це давно сформовані зелені зони, насаджені багато років тому. Львів'янам необхідно берегти їх як пам'ятки садово-паркової архітектури. Тому тут слід якнайбільше уваги приділяти збереженню трав'яного покриву, поліпшенню умов проростання деревних порід. А в парку Івана Франка необхідно відновити огорожу, щоб зберегти й підтримати молодий підріст. Важливу роль в оформленні міського ландшафту відіграють газони. Вони надають особливої привабливості міським площам, вулицям, а крім того, зменшують запиленість повітря, шум. Проте окремі проєктанти нових житлових мікрорайонів мало дбають про зручність розміщення того чи іншого зеленого об'єкта. Ось приклад. Перед кафе «Червона гвоздика» на проспекті Ленінського комсомолу розташований сквер. У ньому переважають ділянки з гострими кутами, які доводиться обходити.
Не дивно, що перехожі, щоб скоротити шлях, ідуть навпростець через газон. Свого часу ми відмовилися від табличок на кшталт «Ходити й зривати квіти забороняється», сподіваючись, що культурна людина розуміє це сама. На жаль, іще трапляються люди, які не соромляться зламати гілку з прекрасними, рідкісними в нас квітами магнолії, втоптати молоді пагони або розташуватися на парковому газоні позасмагати. Потурання таким не повинно бути. А поламані паркові лавки, розбиті ліхтарі, порізані ножами стовбури дерев – жертви аж ніяк не невинних пустощів. Це хуліганство, що завдає матеріальної шкоди держави. тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Ярослав Галан, виступаючи на організаційних зборах Товариства охорони природи, назвав майбутній Львів містом-садом. Мрія письменника нині здійснюється. Сьогодні міське товариство охорони природи налічує близько сімдесяти п'яти тисяч чоловік. У доповіді до двадцять четвертого з'їзду ка пе ер ес товариш Брежнєв сказав, що в дев'ятій п'ятирічці велике значення надаватиметься благоустрою й озелененню міст. Отже, наш древній, але вічно юний Львів має стати ще кращим, ще зеленішим, ще благоустроєнішим. Треба зробити все, щоб зелений друг був збережений і примножений. Автор статті Володимир Кучерявий. Дякуємо за увагу! До нової історії у Майстри й Парки.